Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Тому що психологи кажуть, що треба сорок чотири рази одне й те саме повторити, щоб народні маси його засвоїли. Ну, це я не знаю. Це так кажуть. І навіть пишуть у деяких статтях такі, які проводять відповідні дослідження. Так ось, нещодавно я опублікував відео, яке назвав «Головна загадка України», в якому я розповідав про те, що е, мені нібито вдалося розгадати головну загадку України, та чому ж тут на одному й тому самому місці, в одному й тому самому регіоні, е, так би мовити, від Сяну до Дону, від Прип'яті до Чорного моря протягом останніх восьми тисяч років та зароджувалися нові і нові цивілізації, потім вони згасали. Але згасали не назавжди, на їх місце приходили нові цивілізації. Так, і це просто все підтверджено відповідними археологічними артефактами. Так, це Трипілля, це скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки, ну і нинішні українці. Зараз же ж ми бачимо, як на наших очах народжується нова Україна в крові вся, так як народжується й дитина. Так, ну все просто. Я пояснюю на пальцях, на прикладах життєвих абсолютно. Народження нової, отак як у родині. Так, є там дід, баба, вже немічні, старі, вони згасають, їхні діти саме в розпалі, в розквіті. Так. І народжуються онуки, а потім будуть правнуки і так далі, і тому подібне. Тобто, ось те я пояснюю на пальцях, що в нас не здатні зробити історики, і донині мовчить наша так звана українська освіта. Тобто освіта України, але не українська освіта. Тому що вона донині ніхто не спромігся розгадати оцю загадку. Так, чому?
Виникають, розвиваються, розцвітають, досягають небаченого розквіту, як, наприклад, та сама е, трипільська цивілізація, а потім згасає. Візьмемо Київську Русь. Так, ну вона ж, е, яка була тільки Київська, Галицька, Волинська, Переяслівська і Чернігівська Русь. Все. Це Русь була. Все останнє те, що там поприписували пізніше, там білорусів там приписали сюди, так. Приписали московитів, які нібито великороси, так, андрофагів. Ну, все це, все це загадка, яку, я вважаю, мені вдалося розгадати. Чому? Та тому, що я три в одному. Я і е, економіст, і соціолог, і географ, економічна і соціальна географія. І я вчив і е, геологію, і петрографію, і мінералогію, і все таке інше. І це дає мені змогу стверджувати, що основою періодичного е, народження, відродження все нових цивілізацій в одному і тому самому місці є український кристалічний щит. Ну, добре. Ми, я ще раз нагадав вам про головну загадку України. А тепер е, звернемося до головної таємниці України, яка знову ж таки донині залишається таємницею не тільки для е, широкого загалу, але і для е, науковців. Чому це президент Сполучених Штатів Білл Клінтон, який приїхав сюди, до нас, в Київ, е, зійшовши з трапа літака в Борисполі, так, це тоді за президентства Кучми, заявив одразу, звертаючись до Кучми: пане президенте, дозвольте в вашій особі привітати наймолодшу у світі демократію і найдавнішу в світі націю. Оце таємниця. Донині заявляє, являє ця таємниця не зрозуміла для широкого загалу і для наших науковців. Тоді всі там стинули отак плечима, там вже стояв такий величезний науковець, історик, табачник, так, <laughs> який український учений.
Українську історію курував і взагалі там е, е, всю політику, нібито і внутрішню, і зовнішню, уявляєте собі, яка та політика була. <laughs> Коли, когда такие люди в стране советской есть. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть. Когда такие люди в стране советской есть. Так, так чому він так сказав? І мені здається, що я цю таємницю теж розкрив. Так, що мені вдалося розкрити цю таємницю, так як і попередню загадку. Так. І я вважаю, що підстави були у Клінтона дійсно говорить так, тому що українців єдиних, ну, в крайньому разі серед індоєвропейських і не тільки індоєвропейських народів, всі живі істоти названі словами жіночого роду. Так, людина вона, дитина вона, тварина вона, скотина вона, комаха вона. Ну, взять для прикладу отих е, наших нібито єдинокровних братів е, русских. Е, так, в них е, чоловік – это он, ребенок – это он, животное – это воно, ну і так далі і тому подібне. Ну, і ми ж знову ж таки звертаємося до історії. У нас історія є, а істориків нібито немає. Я маю на увазі українських, які б займалися оцими всіми речами, якими е, займаюся я. Тому що, як сказав Елізе Реклю, історія – це географія в часі, а географія – це історія в просторі. Так, так ось. От і все. Ну і зразу ж допитливі, отам боти, ну і що же? Чи ні, вони вже українською пишуть, так. Там вже підготовлена е, ціла армія ботів, які і спражня... ні, е, українською мовою, тобто, е, говорять. А, а справа в тому, що історія людства почалася з матріархату. І тільки після, через тисячі років, перейшла до патріархату. Ну, як я розгадую цю таємницю, як я розкриваю вам цю таємницю. Так. Перейшла до патріархату, який продовжується і нині. Так, в усьому світі. Це чоловіки Так, правлять цим світом, хоча в Україні кажуть залишки матріархату, що е, чоловік голова, жінка його шия, куди поверне голову, тоді й буде. Оце є залишки матріархату. А трипілля – це матріархат, а там подивіться у деяких е, наші археологи там познімали і відео, і фото розміщають оці всі фігурки жінок. Їх тисячі і тисячі фігурки жінок. Це так, як колись в Україні в дев'ятнадцятому столітті у кожній хаті стояли образи, ікони, на яких молилися так, люди, в кожній хаті стояли. В українській хаті, і крім того, ще й був портрет Шевченка. Так. Отже, отакі, отакі пироги. Тоді, за часів Трипілля, вісім тисяч років тому, у кожній хаті трипільській, замість образів, які там через шість тисяч років тільки почав, народився Ісус Христос, так, стояли оці фігурки праматері, матері землі, яка дає життя всім. І всі молилися, заходячи в кімнату, чи заходячи до цього будинку, оцій матері, праматері всій. Звідси і походить наші назви всіх живих істот жіночого роду. Ви чуєте? Жіночого роду. Ми кожен день це відмовля... вимовляємо словом, так, як моя <laughs> малесенька, кмітлива онучка сказала, коли я їй кажу, ну, буде літо, буде спека, поїдемо на дачу, я там тебе шланга буду поливати. Вона каже, я не квітка, я людина. Так, <laughs> це дитині три роки, вона згадує, називає це слово жіночого роду. Я не квітка, я людина. Так, ну хоча вона зовні справжня квітонька. Так, отже, от такі речі, що ми маємо з вами. Так, ми з вами нині відкрили таємницю, ще одну таємницю. Я вам говорив про загадку України і таємницю. Це фактично ті дві ноги, це два стовпи, на яких має е, знаходитися е, сучасна українська ідеологія.
Так, яку треба створювати для е, нації, яка черговий восьмий раз на одному й тому ж самому місці відроджується на наших очах.